Сьогодні ми з вами будемо робити розпалювач для багаття. Всіх вітаю, звуть мене Кирило, ви знаходитесь на моєму туристичному каналі My Camping. Всім привіт, всіх вітаю. Ось тут у мене щепочниця, вже поклав сюди якісь тріски, трішечки гілочок. Ось тут у мене ось такий шматочок фолії, зробив Reels для Інстаграму і Shorts для Ютуба. А тепер ми з вами зробимо всю ось цю річ прям з вами від початку і до кінця. Це лише така от чудова ідея, вирішив я от зняти на цю тему відео, і я певен, що комусь із вас точно сподобається. В принципі, просто тестую нові формати. Нам знадобляться ось такі от щипчики титанові, пінцетик. Тут в мене парафін, віск, будь-що, це залишки новорічних свічок. Чудова, прекрасна річ, вазелін, кресало для того, щоб всю цю красу підпалити, цанговий газовий балон, перехідник і різьбовий пальник. Конкретно це Кемпінгмун. Також у мене тут ось така от ємність. Колись це була ось така от турочка, джезва для кави. Я використовував її на природі, але потім вирішив, що буде вона ось тут мені слугувати. Перше, що я роблю, це я запускаю пальник. Він має п'єзопідпал. Секунду, оп. Тому все роблю швидко. Газу в мене тут просто залишки якісь. Просто мінімум, так? Бачите, роблю я ось таке полум'я, не, не дуже потужно, скажімо так. Зараз чекайте, затухло. Може, газ закінчився. Може таке бути. Закінчився газ, йду за іншим балоном. А ні. Зараз чекайте. А ні, щось тут трохи є. Цього, звісно, не вистачить. Зараз подивимось. Чи вистачить цього? Ні, все. Газотруба, треба йти за іншим балоном. Взяв я цю всю конструкцію, від'єднаю я балон і хочу вам сказати. Дійсно, чуєте? Нічого, пустий. Зараз візьму інший балон і продовжу. А ось і я, і новий балон. Перевіряю, щоб все було закрито. Зараз я цю всю красу під'єдную, вмикаю і буду вам далі показувати.
О, ну так набагато краще. Фолія, щоб вона мені тут не заважала. Ставлю ось цю от штуку. Чекаю, поки це все діло розплавиться. Перемішую ось так ось. Ось так, швидко. Також нам знадобляться ватні диски. Я вам покажу їх буквально за момент. Так, ну і якась кількість. В мене це зазвичай я роблю на око. Отак орієнтовно. Ну, ось така от кількість вазеліну. Все перемішую разом з вазеліном, щоб все було рівномірно. Ну, ось так я тут все перемішую, перемішую, перемішую. Все чудово. Вимикаю пальник. Не смійтесь, бо ця тема реально працює. І, скажімо так, для того, щоб зробити наше з вами туристичне життя більш різноманітним, так, більш цікавим, для того ці штуки і робляться. Можна використовувати з собою, покласти в якийсь там E D C сумочку чи рюкзачок, попередньо покласти в пластик, і буде чудово. Зараз я вам покажу готові. Я вже їх зробив, так, ось так вони виглядають, коли готові. Ось такі диски будуть. Ось так. Тобто, ну, таких штук п'ять, я думаю, вам вистачить. Можна більше, ну, кому скільки потрібно, кому, кому як, так? Хто як використовує, якщо якийсь рюкзачок такий аварійний, щоб воно просто було, то п'ять штук ось так в якийсь пластиковий зіп-пакетик покладете, і, чи звичайний якийсь пакет, і все. Класна штука. Значить, повертаємось. Ось в мене ватні диски. Е, звичайні, так? У жінки у своїй візьмете. Як це все працює? <laughs> Так я зробив і вам раджу, так? Візьмете у жінки, потім віддасте. Фолія для того, щоб все це діло розкладати. Ось так кидаю сюди. Тут в мене пінцет. І ось так я намочив. Все зайве тут буде скапувати. Один момент я тут приберу, бо не дуже зручно. Бо постійно потрібно ось так перегортати. Вигляд має як печиво. Так можна, напевно, так відео і назову. Таке собі туристичне печиво. Так. І ось так кожен диск повністю сюди в цю рідину, яка в нас вийшла. Змочуємо його. Все дуже швидко, ось так. Воно вбирає, скільки йому потрібно, більше не вбере, так?
Зайве ми прибираємо. Можна не прибирати, але тоді на фолії буде багато залишків парафіну. Парафін або бджолиний віск можна використовувати будь-що на вашу, як то кажуть, на ваше рішення, так? На вашу думку. Бджолиний віск горить довше. Це я знаю точно, але в мене бджолиного воску не було, я його весь витратив на туристичні е, свічки. Тому в мене його не залишилось. Я бачив відео, він дійсно горить довше. Можна експериментувати. Можна взяти віск бджолиний і спробувати, ну, подивитись, скільки на ньому палає. Можна там на, на парафіні скільки палає. Ну, можна експериментувати. В кого є бджолиний віск, дуже здорово. Так. І ось так всю кількість, скільки в мене тут дисків, ось так от змочуємо. Змочуємо, і ось так воно тут буде висихати. Ватних дисків краще брати прям, ну, прям пачку і з пачки витягати. Чому? Тому що зайві диски залишаться чистими, і їми можна буде користуватись по призначенню, так? Тобто для там макіяжів всіляких там. Бо коли вже витягнув, то вони ж е, ну, брудні, вже потім же ж лице не потреш. Ну, особливо жіноче. Чоловіче можна, так? Жартую. О, так. І ось таким от чином. Швиденько-швиденько. Я думаю, що деякі моменти все ж таки я прискорю під час того, як я буду монтувати. Сподіваюся, що цієї кількості, що залишилось, вистачить. І ось так, бачите, дійсно, як, як печиво якесь новорічне напік. Таке враження, так? Ось так роз, розкладаю, щоб воно мало такий гарний вигляд. Бо так же, як ви розклали, якщо не рівно, то так воно і засохне. Тому я намагаюся рівненько так складати. Мені просто... Я людина дуже така, я люблю, щоб все було обережно, так, рівненько, один в один, мені так подобається. Не перфекціоніст, проте просто люблю, щоб все було так акуратно. Так. Тут в мене якісь, бачите, щось тут зверху я під деревами, щось може впасти, забруднити трішечки наші ватні диски, наші розпалювачі, але Це не буде впливати на результат. Залишилось в мене їх скільки там, чотири чи п'ять штук. Буду сподіватися, що цього вистачить. Якщо не вистачить, ну нічого, відкладу в сторонку. Вже не хочу ще робити цей розчин. Вистачить. Бо і так не знаю, коли це все використаєш. Так. Я думаю, що декілька дисків ватних ще залишиться. Так. Бачите, яка кількість залишилась, а диск у мене тут ще три штуки. Ну, на один вистачить, так? Зараз ось так я роблю. Потім так хоп, сюди. Хай воно тут вмочується, напитує. Чик. Ось так от. Чик. Ну, цей такий напів, напівсухий такий буде. В принципі, все. Залишилось в мене два ватних диски. Все пусте. Нічого тут нема. Ще взяв водички. Для того, щоб цей розпалювач взяти, цей диск, макнути сюди і подивитися, який буде результат. Даємо буквально, ну, деякий час підсохнути. Поки воно сохне, щоб не витрачати час, я візьму ось такий диск, який я зробив до цього. Вони абсолютно однакові, коли вони підсихають, то колір трішки змінюється. І все залежить від того, скільки, скільки ви поклали туди вазеліну, які там свічки, там, який парафін і так далі. Будь-якого кольору можете зробити, якщо вам цікаво, можете взяти е, ну, я, я, якийсь барвник, або, щоб там взагалі не думати, можете придбати собі е, свічки, таблетки всі маленькі. Вони, знаєте, раз, різного кольору є і різного аромату, різного запаху. Можете придбати і просто до білого парафіну, до білого свічного парафіну, або до воску додати, і колір зміниться, якщо у вас є таке бажання. Можна і так, можна експериментувати взагалі і робити все, що вам завгодно. І нічого вам за це не буде, так? Це діло вже сохне, воно дуже легко. Зараз я ось ці візьму, вони трішечки ось вже починають підсихати. Дивіться, вони ось так легенько відриваються потім. І все. Ну так, я для прикладу. Хай це все сохне. Я з кадру цю красу прибираю. Рецепт один і той самий, не хвилюйтесь, як то кажуть. Ось диск, і ось так його в воду сюди. Вмочую, ось так прям. Всі бачать, все в воді, він там на дні, там собі плаває, так? Достаю його.
Прям це, це, це він, так, мокрий, вологий. Так, воду прибираю. На дві, ось так от надломою можна по-різному робити. Так, як вам більше подобається. Наша задача дістати як можна більше ось цих ватних волокон, які легко запаляться за допомогою кресала. Ну, вашого там розпалювача, запальнички, запальнички якоїсь гарної електричної, або зіпо, або сірників, від будь-якого е, джерела вогню. Так? Я знімаю ось такі туристичні відео, тому в мене кресало. І ось так я трішечки, бачите, роблю ось так. Можете просто там на дві частини розламати. Як вам більше подобається, тут ні, ні, ну, нема якогось одного правильного рішення. Тут як ви забажаєте. Ну, якось ось так я роблю. Для чого? Для того, щоб якомога більше ось цих ватних волокон у нас було. Бачите, яка кількість. Так, я розриваю ось так і от на дві частини. Що я роблю далі? Ще почницю в кадр повертаю. Кресало беру. І починаю цю красу розпалювати. Розпалюю як? А ось так. Бачите, з одного разу. Це все зараз розпалиться потроху. Може капати парафін, звісно, так. Ось, бачите, майте це на увазі. Так, вони сухі тільки коли ви їх не використовуєте. Ну і ось так. І горіти це буде, я не засікав, не знаю скільки. Якщо хочете, можемо ось зараз подивитись, скільки буде воно. Ну, хвилин п'ять точно буде, може і більше. Все залежить від того, які у вас свічки, який парафін, скільки ви поклали там того вазеліну, або у вас якийсь бджолиний воск. Це все в залежності від, від цього. Тому так, якщо не робити експерименти, то досить важко сказати, скільки воно буде палати. Але ви бачите, так? У воді змочив, все нібито нормально, так? Без інцидентів. З першого разу ви побачили, що воно все запалилось. Дивіться, а тут в мене ось це печиво, так? Я все ніби, ніби потроху ось так воно вже підсохло. І ось такі от штуки виходять. Ну це ще, ще хай, хай воно тут затвердіє. Зараз я знайду щось більш сухе, напевно. Ці ні. Ну ось так потроху, бачите, ось так можна їх від'єднати. В принципі, такий самий е, принцип, як ви е, запікаєте в духовці там якусь картоплю. Все, все те саме, так.
І ось так от від'єднуєте. В мене вийшов ось такий е, приємний, такий добрий, позитивний, помаранчевий такий легкий колір. Помаранчево-жовтий, як сонечко. Мені подобається. І все, в принципі, залежить від того, які були свічки. В мене були великі свічки. Фірма, здається, Большеус, здається, чи Больсіус, Большеус з метро, супермаркет, чи епіцентру, я не пам'ятаю. І ось так от ці диски, ось таку стопочку, ось якось ось так, в якийсь пакетик або в якийсь цей, як же його, судочок пластиковий, так? Пластиковий бокс. І ось так от склали. Скільки вам треба, стільки от взяли, воно все ще трішки затвердіє. Ось так один взяли, хоч воду, хоч, бачите, ще вон вологе, хоч воду, хоч куди. Ось так його зробили, щоб волокна полізли. І ось ще палає. Зараз все покажу. Поки ще печінця не нагрілась. Дивіться. Ось ще видно такий напівмісяць, так? Тобто ще є чому палати. Тут дрова які? Напівсухі, напіввологі. Ну, в принципі, ось вам, будь ласка. Е, дров я вже накидав сюди, так, гілочок, поклав зверху. Прикол в чому? В тому, що віск, який буде витоплюватись, ну, парафін в моєму випадку, він буде просочувати гілки, що внизу, і це діло, ви розумієте, просочується і палає. Якщо ви просто покладете ось цей розпалювач і потім зверху накидаєте, то віск буде десь там знизу витікати. В мене, в моєму випадку, він не витікає, а залишається на гілках. Це такий, ну, ви всі про це знаєте, звісно, ну, просто на всяк випадок скажу, може комусь цікаво, може хтось не знає, так. І ось такий от, в принципі, розпалювач. Обов'язково подивіться, я відео Shorts зробив маленьке таке, крайнє, так, останнє, крайнє, останнє відео. Зайдіть, подивіться про цей розпалювач, воно дуже-дуже швидке. Якщо не хочете дивитись, ну, повне відео, якщо у вас нема часу, можете переглянути коротеньке ось таке відео. Нагадує воно, знаєте що? Я пам'ятаю, в дитинстві були такі шоколадні медалі, знаєте, медальки такі шоколадні. Дуже, дуже нагадує. Ось, ось така от річ, ось так виглядає. Прибираю в сторонку. Знімав відео Shorts і тут наробив, ну, знаєте, дублі, як то кажуть, дублі невдалі. І якось, знаєте, порвав не так, або там недостатня кількість волокон була, чи з першого разу кресалом не підпалилось. Ну, в принципі, ось так. Все залежить від того, як його тут ось так от зробити. Так? Чим більше ви це зробите, ви витратите на це часу, то прям з першого разу кресалом ви бачили, як я запалив. Можна і так. Так, пальник я Прибираю, він нам більше не потрібен, дякую йому. Вазелін, ну ось такий взяв, ну будь-який вазелін підходить, так? Можна в баночці якийсь взяти, будь-який, який вам подобається. Ваші, будь ласка, ідеї е, щодо того, який розпалювач ви використовуєте, чи е, яке відео ще можна зробити, ви, будь ласка, мені давайте, залишайте, я буду робити, так? Е, обов'язково. Ну, ще ось тут в мене залишилось якийсь тут трішечки. Я його зараз, напевно, і використаю. Чик. Хай воно тут собі палає. Ось, і підкидаєте там якісь там дрібненьке щось ось так зверху. І все буде ось так вам палати, в принципі. Щось таке тоненьке, легеньке. Для того, щоб підняти загальну температуру, так, в щепочниці. Потроху все почне випаровуватись там, і все, що вогке, все почне горіти класно, так, без питань. Ось таке от сьогодні вийшло відео. Я вам всім дуже дякую за перегляд, за все, за все, за все. Перейдіть, подивіться Shorts, відео маленьке, а також перегляньте Reels в Інстаграмі. Величезне вам за все дякую. Ви можете підтримати мене і мою діяльність донатом, як це зробити під відео написав. Також використовуйте мій промокод MyCamping. Під відео також вказано, що він дає вам невеличку там знижечку, де знайти цей промокод, де його використати, все під відео я вказав. Величезне дякую вам ще раз за все. Бажаю вам чудового, мирного дня, класного тижня і побачимось у наступному відео. Як бачите, все працює і все чудово. Гарного всім дня ще раз і па-па, до побачення.